Всім доброї пори часу. Сьогодні в мене розклад по Мелітополю. Мене дуже просять жителі і мої друзі Мелітополя подивитися ситуацію в Мелітополі. Ну, звісно, будемо дивитися дуже обережно. Те, що можна, я буду озвучувати, те, що не можна, озвучувати не буду. Мелітополь, п'ятнадцяте листопада. Давайте подивимося Мелітополь з п'ятнадцятого до двадцятого листопада до кінця неділі ситуацію. Бажаю вам, рідні наші мелітопольці, скорішого визволення, але ми побачимо, що вас буде очікувати на цій неділі, і дуже так обережно торкнемося тему визволення, але, але, але. Дії карт і все, що карти говорять, це лише говорять інструмент в руках таролога. Ну, а далі все ж таки треба розраховувати на свої сили, інтуїцію і наші Збройні Сили України. І так, Мелітополь, ситуація з п'ятнадцятого по двадцяте листопада. Мелітополь, ситуація з двадцятого по з п'ятнадцятого по двадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Дивимося, що там. Ситуація. Мелітополь. Тут в нас шістка кубків, королева кубків, отшельник, вищий аркан, туз кубків. Бачите, кубків, кубки, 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 це сподівання, обіцянки, все, що пов'язано з водою. І четвірка пентаклів, і ілюзія. Що я можу сказати, мелітопольці? Звичайно, оці кубки, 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 це про наш, ваше минуле.
Ви згадуєте минуле, да? Як хочеться вам повернутися в мирне минуле. Дама кубків, ну це звичайні прості люди, які вірять якимось обіцянкам. Щось буде таке, знаєте, по воді, якісь сподівання ви, що прийде щось таке гарне, добре з води, по воді до вас. Але ви зараз на сьогоднішній день, ну, як отшельники, да, вам трошечки може бути і обідно щось, наприклад, Херсон визволили, а вас залишили. Не думайте так про Мелітополь. У Мелітополя дуже великий шанс, дуже великий шанс. Вас люблять, да, за вас пам'ятають, це по тузу чаш. Але на сьогоднішній день банальна нехватка якихось, знаєте, ресурсів, їх обмежена кількість, тому їх бережуть по четвірки пентаклів. Бережуть ці ресурси, бачите, не можна зараз. І ви перебуваєте в ілюзіях. Що вам оцю неділю будете перебувати в якихось ілюзіях? Хтось буде вам наливати воду в уші, і ви будете перебувати в ілюзіях саме цей тиждень. Згадувати своє минуле. Ну ж, давайте подивимося обстріли. Ситуація з обстрілами по Мелітополю. Там окупація. Ну, що у вас там буде таке? Що якісь обстріли? Давайте подивимося, ситуація. Що буде долітати? Карта двійка кубків, опять кубки, договор, картка умеренность. Ну, по вам зараз не будуть стріляти цю неділю. Умеренность карта говорить, що таких активних бойових дій, яких ви дуже боїтеся по дев'ятки мечів, не спите ночами, отчаяння. Але дивіться, якась може жорстка сила проявитися. І знову ж таки рицар Пентаклі. Рицар Пентаклі несе якусь новину, бачите, і знов по воді, по воді. Яка ж може це бути новина? Якісь активні бойові дії професійних людей, можна сказати, військових, все буде, може розгортатися от в кінці неділі. Да. Бачите? Імператор – це жорстка сила. На початку я не бачу таких активних обстрілів, але от е, Ті, хто командують військовими, да? Ну це можуть бути якісь прильоти, ну я думаю, так, артилерійські. Тому бережіть своє життя. Що це може бути? Колісниця. Бачите, картка подлості, предательства, сімка мечів. Нема зброї, зброю хтось покрав, но хочу сказати, що якісь, ну, такі невеличкі, такий імпульс вогняний буде щось вам зробити, ще й дуже сильно, карта смерть. Да. Але зброї не вистачить. Зброї не вистачить щось погане зробити жителям Мелітополя. Це по обстрілам. Плани окупантів на Мелітополь на цю неділю. Так, десь тут була. Плани окупантів на Мелітополь на неділю ось з п'ятнадцятого по двадцяте листопада. Що вони там планують, окупанти? Мелітополь з п'ятнадцятого по двадцяте листопада. Їх дії. Дайте відповідь на плани окупантів на Мелітополь з п'ятнадцятого по двадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Що планують окупанти? Ну, знаєте, по двійки жезлів вони, ну, как би стоять на порогі чогось. Але ж тут, бачите, можна сказати, оціни свої позиції, горечь ненужної победы. Вони вважають окупацію своєю перемогою, побєдою, але вона їм приносить горечь, тому що вони розуміють, що все одно, все одно у майбутньому оце їх щасливе життя, яке вони собі там бачать на сьогоднішній день, що йому буде кінець, да? Їм прийдеться уйти. Політика, король, король жезлів – це політик. І за дій якогось політика, який предприйняв такі дії, енергічних дій, їм прийдеться все ж таки або воювати, або стримуватися. Отут, отут от дама мечів, це війна. Ну, їм прийдеться дуже Якимсь обманним шляхом, рицарь Пентаклей, бачите? Обман, за якісь гроші. Їм прийдеться якісь активно действовать. Да, вони хочуть предприйняти якісь активні дії у вас там в Мелітополі, щоб зберегти, як вони бачать, дом, повну чашу. Вони там хорошо у вас устроїлись, їм там дуже класно. Але ж як такого плану в них немає. Немає. Але вони планують майбутнє, дом повна чаша в вашому місті, політикани оці. І будуть активізуватися, да, активізувати якісь дії. Які дії вони будуть, окупанти, активізувати? Давайте подивимося. Святкувати будуть щось. Ой, будуть магічить по магу, карта маг. Творіть будуть в такому задорі, вони щось там святкують, або союзників якихось знайдуть. Да. І їм ще, кстати, щось і проплатили по тузу пентаклів. Проплатили, але будуть якісь дії. Вони будуть якісь дії творити. Вони вважають правильні дії. Ну що, якусь активність вони там будуть проявляти. А ми зараз подивимося дії України. Але ж будуть жаліти ресурси свої по четвірки пентаклів, жадничать і прийдуть в тупік. Ну і, коротше, очікую їх, вони якось прошлим живуть. І це буде їх конечний етап. Оця активність, вона проявиться по тройки жезлів як конечний етап. І по цій карті, подивіться, також вони поїдуть трьома шляхами. І по воді, і по суші, і по десь направо підуть, там, де їх заб'ють, поб'ють. І оце вони бачать, оцей, оцей їхній такий треуголки, да? Треугольний мой колпак, він це бачить, що це остаточна їх активність на території Мелітополя. Тому що, ну, как би і гроші їм хочеться зберегти, прибыль, і ще обманним шляхом вони зрозуміли, що вони самі себе надурили в цьому місті. І вони з нього підуть по цій карті, бачите? Отход у них буде. Вони дивляться вже шляхи отходу, дивляться, продивляються. На ось цій неділі вони вже продивляються шляхи відходу з цього міста.
Тепер подивимося плани наших воїнів, українських, на Мелітополь. Але ми подивимося їх, я поміняю ракурс камери. Я показувати карти вам не буду. Всім ще раз доброї пори часу. Тепер дивимося плани наших Збройних сил України на Мелітополь. На цю неділю і на майбутнє. Ви знаєте, колода, вона вже просто викидає карти. Я їх зараз подивлюсь. Випали отак відкриті карти. Багато карт повторилися, наші плани. Мені подобає, мені подобається. Дивіться, в наших буде шанс на майбутнє, на майбутнє. На сьогоднішній день шансу поки що немає, не вистачає ресурсів. Тому наші війська трошечки на сьогоднішній день вони не можуть нічого зробити у вашому місті, але вони не забули про вас. Вони дивляться по двійки, дивляться, вони тільки дивляться і міркують, як визволити Мелітополь. Це дуже непросто. На сьогоднішній день поки що карта двійка мечів – це тупік, це, я її ще називаю медитація, ну, осмислення того, як це зробити. Їм треба прийняти рішення, щоб нанести нищівну поразку ворогу. І я вам хочу сказати три останні карти, що якась допомога, якась допомога світу допоможе нашим Збройним силам. В чому, в якому плані допоможе? У плані бойових дій. Для чого? Для перемоги у Мелітополі. Тобто, я вас прошу, дорогі мелітопольці, трошки почекайте. Поки ще не наразі, поки ще немає змоги. А ось з часом все буде Україна. На цьому я На цьому я завершую розклад по Мелітополю. Передаю привіт своєму постійному глядачу з Мелітополя Максимусу і всім мелітопольцям. Не хвилюйтеся, не бійтеся. Я бачила по картам, що ви там в жахах спите. Все буде Україна. Трошечки, трошечки почекайте, мої дорогенькі. Я вас всіх міцно обіймаю. Посилаю вам ось таке трошечки свого душевного тепла. Чекаємо визволення славного Мелітополя. І, я так гадаю, вже в наступному році ми будемо їсти вашу черешню обалденно. На все добре, мої любі мелітопольці.